Макдональдс об'єднав музику, спорт і доброчинність. Днями стартувала акція під назвою «День щастя». Відтепер кожен, хто завітає до закладу, матиме змогу зробити внесок у скарбничку допомоги дітям. Для цього слід лише придбати на касі символічну долоньку, брелок або аудіодиск із піснями з мультфільмів. Ми спілкувалися з багатьма лікарями, щоб дізнатися, якого обладнання сьогодні найбільше бракує. Медики зійшлися на тому, що саме це обладнання вкрай потрібне дитячим лікарням. Підтримали ініціативу Макдональдс і українські зірки. Популярний вислів «Вільна каса» вигукували Vitaliy Kozlovskiy, Юрій Горбунов, Альоша та багато інших.
Приглашаю всех принимать участие в этом дне, потому что он действительно помогает детям. И почему бы нет, почему бы не протянуть друг другу руку, когда это возможно.
Кошти, виручені від продажу сувенірної продукції під час акції, організатори перерахують дитячим лікарням на закупівлю реанімаційного обладнання для невідкладної допомоги малечі.